Вітаю, друзі! В цьому відео поговоримо, чи потрібно особам з інвалідністю першої, другої чи третьої групи з'являтись до територіального центру комплектування для проходження медичного огляду при В Л К, якщо вони отримали повістку на вулиці або в іншому громадському місці чи на блокпості. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк і обов'язково підпишіться на мій YouTube та Telegram канали. Таким чином ви підтримуєте мене і даєте змогу знімати для вас нові та корисні відео. Дякую, що дивитесь та підтримуєте мене. Друзі, останнім часом від керівництва держави дуже багато було інформації і рішень щодо того, що будуть переглядатись рішення військово-лікарських комісій про непридатність до військової служби чоловіків. Так само президент Володимир Зеленський казав, що будуть переглядатись рішення медико-соціальних експертиз про видачу статусу особи з інвалідністю першої, другої чи третьої групи для чоловіків. Ті рішення, які видавались після початку повномасштабного вторгнення Росії до України. І, відповідно, дуже багато зараз відео про те, як нібито працівники Т Ц К хочуть мобілізувати чоловіків з інвалідністю, причому з достатньо явними фізичними недугами і вадами. І дуже багато інформації, дуже багато людей мені дзвонить, які мають статус інваліда, незалежно від групи, про те, що їм вручили повістку і змушують їхати до територіального центру комплектування, проходити медичний огляд. І вони кажуть, що вони дуже бояться, тому що зараз Т Ц К не буде зважати на їхню інвалідність і мобілізує незалежно від того, чи є в них статус інваліда, чи немає, або перевірять зараз якось В Л К, так, при медичному огляді встановлюють, що вони не є інвалідами або просто не візьме до уваги їхній фізичний стан, фізичні вади. Друзі, давайте розбиратись і давайте дійсно я вам поясню, чому цього не потрібно боятись і чому осіб з інвалідністю не зможуть мобілізувати. Саме головне, ми маємо звернутися до закону України про військовий обов'язок та військову службу. Це стаття перша, частина третя, де зазначається, що військовий обов'язок для себе включає дотримання правил військового обліку. Далі, друзі, якщо ми подивимося, це частина десята цієї ж статті першої закону України про військовий обов'язок та військову службу. І там зазначається, що громадяни України, які є призовниками, які є військовозобов'язаними чи резервістами, зобов'язані прибувати за викликом територіального центру комплектування, тобто за повісткою, В тому числі для проходження медичного огляду. І, друзі, ще один закон – це закон України про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. І є стаття сьома, де зазначається, що до персональних даних призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які містяться у цьому єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів, включається інформація про стан здоров'я, у тому числі про встановлення зміну групи інвалідності, що збирається з метою визначення придатності для виконання військового обов'язку. Тобто, друзі, якщо взяти сукупно, то е, і проаналізувати ці статті, ці нормативно-правові акти, то е, зазначається про те, що чоловіки, які є військовозобов'язаними, вони мають обов'язок проходити медичний огляд, в тому числі для того, щоб встановити, чи є група інвалідності у такого чоловіка, і встановити е, статус придатності для виконання військового обов'язку. Друзі, ми вже з вами неодноразово говорили про те, що навіть якщо чоловік отримує статус особи з інвалідністю першої, другої чи третьої групи, це не є підставою для виключення з військового обліку. І відповідно, якщо такого чоловіка не виключили з військового обліку, він є військовозобов'язаним і має дотримуватись правил ведення військового обліку. Це про те, чому потрібно, коли ви отримали повістку, потрібно їхати до територіального центру комплектування і проходити в тому числі такий елемент військового обліку, як медичний огляд при військово-лікарській комісії. Далі, друзі, при проходженні медичного огляду ми з вами говорили неодноразово, що потрібно мати з собою всі документи, які підтверджують ваш фізичний стан, для того, щоб не пройти цей медичний огляд поверхнево, для того, щоб максимально ретельно і детально військово-лікарська комісія розписала, який у вас стан, які у вас недуги, які хвороби і які фізичні чи психологічні вади. Після того, як ви отримуєте висновок військово-лікарської комісії про придатність або обмежену придатність, або непридатність, ну непридатність це окремо, зараз поговоримо про придатність чи обмежену придатність. Ви отримуєте цей висновок і все, друзі, вас мобілізувати вже не можуть, тому що є стаття двадцять третя Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, де зазначається, що особу з інвалідністю, незалежно від першої, другої або третьої групи інвалідності, можна мобілізувати лише за згодою цієї особи.
Тому, друзі, ви отримуєте висновок В Л К і після цього розвертаєтесь і може бу-, можете бути вільними. Якщо вам говорять, що ні, ми вас зараз будемо мобілізовувати, це незаконно, і на документі, на повістці про мобілізацію, на примірнику територіального центру комплектування, де ви маєте розписатись, ви пишете, що ви відмовляєтесь від мобілізації на підставі статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і зазначаєте в зв'язку з тим, що ви є інвалідом, і вказуєте свою групу і реквізити документу свого про інвалідність. Все, друзі, після цього вас ніхто притягнути до кримінальної відповідальності не зможе, і навіть якщо територіальний центр комплектування подасть заяву про вчинення злочину, тобто про ухилення від мобілізації вами, працівники органу або Національної поліції, або іншого органу, який буде розслідувати цю справу кримінальну, коли вони побачать, що ви є особою з інвалідністю, і коли вони побачать, що ви відмовились і не надали, саме головне, не надали свою добровільну згоду на мобілізацію, вони закриють цю кримінальну справу і далі розслідувати нічого не будуть. Натомість, друзі, якщо ви отримаєте повістку на вулиці, на блокпості, на роботі, незалежно від місця отримання, і не з'явитесь до територіального центру комплектування, не пройдете медичний огляд, до вас буде застосовано адміністративну відповідальність у вигляді штрафу по статті двісті десятій Кодексу України про адміністративні правопорушення. Я вважаю, що на сьогоднішній день навіть та сума у розмірі вісімсот п'ятдесят гривень – це немаленькі гроші, і оскільки грошей стає все менше і менше у наших громадян, то навіть сплатити цю суму є недоречним, тим більше на рівному місці. Тому ще раз, друзі, отримання повістки вами як особою з інвалідністю не несе за собою ніяких наслідків у вигляді того, що вас можуть мобілізувати. Якщо ви вважаєте, це теж одне із таких розповсюджених питань, про те, що при проходженні медичного огляду військово-лікарська комісія встановить, що ви не є особою з інвалідністю і що ті документи, які ви надали, вони не відповідають дійсності, то це не так, друзі, тому що військово-лікарська комісія, вона не визначає, чи є чоловік особою з інвалідності, чи немає. І вони не мають взагалі повноважень надавати оцінку тому, чи могли органи МСЕК видавати такий статус, чи не могли. Військово-лікарська комісія лише визначає, чи цей чоловік військовозобов'язаний, він є придатним до військової служби, або обмежено придатним, або непридатним. Всі питання, які стосуються інвалідності, вони вирішуються органами медико-соціальної експертизи. Тому, друзі, ще раз так само відповім на це дуже розповсюджене питання.
Органи військово-лікарської комісії не можуть спростувати ту інформацію, що ви є особою з інвалідністю. Тому, коли ви йдете до е, військово-лікарської комісії при Т Ц К на проходження медичного огляду, ви, звісно, берете з собою всі документи, які підтверджують ваші хвороби, і не переживаєте щодо того, що вас е, визнають не інвалідом, або спростують, або якимось чином скасують ваш статус особи з інвалідності першої чи другої чи третьої групи. Друзі, насправді ця вся ситуація, коли викликають осіб з інвалідністю до територіального центру комплектування, вона а, виникла із-за того, що, по-перше, немає ніякої синхронізації баз даних між територіальними центрами комплектування та органами МСЕК, які мали б повідомляти, і це передбачено, до речі, правилами і порядком організації та ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів. Але на сьогоднішній день диджиталізація йде не тими кроками, яка, якими вона мала йти, і відповідно працівники Т Ц К вони наповнюють свою базу даних таким старим дідівським методом. Це виклик всіх чоловіків, які вони бачать, для того, щоб встановити, чи є він інвалідом, чи немає. Ну, насправді це нерадісно, тому що е, такі процедури і такі витрати часу, в першу чергу, для осіб з інвалідністю, вони є е, обтяжуючими, вони витрачають свій час, вони витрачають свої ресурси, здоров'я витрачають для того, щоб пройти медичний огляд. Їм ніхто не пояснює, що вони мають обов'язок е, відмовитись від мобілізації і можуть мобілізуватись тільки за їхньою згодою. Це теж їм ніхто не пояснює, тому коли вони отримують ці повістки, то вони бояться, і це все викликає стрес і ще раз наносить і завдає дуже велику шкоду здоров'ю і фізичному, і психологічному. Тому, друзі, ще раз висновком цього всього відео є те, що навіть якщо вам вручили повістку, якщо у вас є інвалідність першої, другої чи третьої групи, не треба боятись того, що вас мобілізують, ви можете спокійно пройти медичний огляд, не отримати адміністративний штраф у вигляді вісімсот п'ятдесят гривень і спокійно, якщо вас захочуть мобілізувати, спокійно відмовитись від мобілізації на підставі статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. На цьому, друзі, всі питання, які можуть виникати з сторони працівників Т Ц К до вас, як до особи з інвалідністю, вони закінчуються і ніхто вас не зможе обманути або повести якоюсь іншою стежинкою для того, щоб в кінці кінців мобілізувати. Ні, друзі, ви маєте надати свою згоду, і ця згода має бути письмовою для того, щоб вас мобілізували. Натомість, друзі, дійсно бувають ситуації, коли, особливо на початку повномасштабного вторгнення, особи з інвалідністю вони йшли, йшли добровільно, мобілізовувались і давали свої письмові згоди на мобілізацію. І на сьогоднішній день є така несправедлива ситуація з цими особами, тому що вони вже несуть свою військову службу більше ніж півтора роки і не можуть звільнитись в зв'язку з тим, що у законі України про військовий обов'язок та військову службу відсутня така підстава, як звільнення на підставі стану здоров'я в зв'язку з інвалідністю чи то першої, чи то другої, чи то третьої групи. Тобто на сьогоднішній день вони можуть звільнитись лише тоді, коли їх військово-лікарська комісія визнає непридатними до військової служби, а це, як ми розуміємо, особливо в теперішні часи, ну, напевно, майже нереально. Тому, друзі, така ситуація, знайте свої права і знайте, як захищати свої права. На сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. До наступних зустрічей, до побачення.